Всем привет, мене звати Artem naruto, і ми граємо Need for Speed Most Wanted. Хотів сказати Minecraft, но ні, це Need for Speed Most Wanted. Ми продовжуємо проходити його, проходити його. Як я казав, що е, коли грав птічку, що я зразу після птічки буду грати цю ігру. О, дивіться. Ем, не, дивіться, що я казав, що я буду грати цю ігру тільки з е, Юке, но плани змінилися. Як завжди ж. Давайте проходити цю ігру. О боже, з цим дураком грати. Хорошо, я поняв, секундомер. Думаю, мене хорошо чутно. Е, да, думаю, так. О, кстати, в мене нітро є. Клас. Сподіваюсь, сподіваюсь, телефон в мене не впаде. Сподіваюсь, пластилін в мене хорошо тримає. Да, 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 вот так вот, вот так вот, да. Так. Хорошо, давайте проходити. Це, звісно ж, для мене цю ігру проходити дуже легко, бо того, що я цю ігру пройшов три рази, вроде бы. Е, да, три рази. Один раз. Е, один раз чотири місяці назад, як я казав, другий раз е, Юке, а третій раз зараз я вам скажу. Третій раз я проходив своїм е, цим своїм як своїм родичем. Вот так. Точніше, ну да, своїм, да, родичем. Можна сказати, другом. Так. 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 Ем, брем, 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 брем. О, що времени. Ё-моё. Так, дві минути, якщо чесно, время дуже быстро йде. От мені так кажеться. Так, поїхали, поїхали. Так, хорошо, отлично, прикольно, замечательно. Yes. Да, наверное, з цій серії так як і як його, Юке, так як з Юки я прикалуватися не буду, бо тоді, якщо, якщо чесно, то було трохи по-тупому. Верещати, коли цей карточку вибирати, то це трохи, не знаю, <laughs> тру, глупость. Ну, я не міг пересняти, бо то, що це займало лишнє время. Блін, це капець. Все, поїхали, поїхали. Да, отлично. Да, хорошо. Хотів хорошо.
Я скинул тебе пару точек. Там можно и детальки прикупить, и новой тачкой разжиться. Они в курсе дела, просто скажешь, что от меня. Окей?
Да, хорошо, окей. Я все понял, тепер скрутим назад. Блин, ще чуть-чуть. Блін, мене на колонці треба скручувати, це так неудобно, якщо чесно. Е, Так, хорошо, перша гонка є. Дем, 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 дем. Ем, ну, це моє улюблене. Ще цей Екстрибітель мій, мій улюблений. То фотка, фотки ті. Я екстрибіть, екстрибітель вроде бы то звати. О, блін, блін, блін. Що робити? Ну, от що? Ем, якщо чесно, це пускати нітро, нітро по тому, то це якби не по мені. Да, поіграти. Я завжди зразу нітро пускаю, не знаю, але в мене така привичка. І мені завжди це допомагає. Всім па-па, чуваки. Так, good, goodbye. Ем, поворотик. О, хай. А ти що тут робиш? Дяденька. Ну ладно. Раз ви вже такі всі тупі, то. Чо, блін, мій улюблений ход закритий. Я туди завжди стрибаю, а вони об'їжджають. І це ті гонки мені нравляться. Вони аж там десь в кінці будуть, не знаю де даже. Ой, блін, це капець. А, блін, та що ж тут? Блін, як я давно не грав. Не дуже привично вже. Да, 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 да. Тікай, що ти? Е, сподіваюсь, моїх клавіш не дуже чути, бо, ну, вони, вони у мене громкі. Я навіть мишкою не пользуюсь, бо мишка взагалі в мене. Така, блін, задивився. Ем, да, да. Хорошо. Як я казав, Майнкрафт на компі я не можу грати, бо е, комп'ютер у мене слабенький. Висне, вона ігра, і, ігра то сама йде мені, но висне. Так от. Цей креатив висне і це, що на життя висне. А от можна попробувати пограти по сети, то можна буде виснути. Якщо чесно, я не знаю. Вот. Так, я даже сам не знаю. А може на сервері, може він не буде виснути. Хто його знає, якщо чесно.
Комп'ютер, якщо чесно, у мене вже він дуже давно. І вже може і старий пеньок не хоче ігри мені тут о, тягнути. Давай, давай, блін, та чо? А, то зараз мені вже не треба. Бистріше, бистріше жми. Це капець. Капець, як громко у мене ці натискаються клавіші. А все, коротше. Можна тут вже даже було. Блін, знов копи, що це таке? А, ні, не перестань я психувати. Та не бійся, не, від... не втічу я від тебе. Так, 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 хорошо. Ще, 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 чувачок. Йох, да, да. Все, пока, чувак. Ем, ем, давайте поїдемо туди. Там є пастка. О, пастка. Давайте їдемо. Їдемо. Ловушка, ловушка, ловушка. Ловушка для котів. Хорошо. Да, отлично, отлично. Так вот. Все, пока. Ладно, пограюся я з вами ще. Сам... Да, бачу, що я з вами тут є. Бачите, що я вам з вами тут є? Я вам підвався, піддався, а я взагалі не розумію, що це розробники цієї гри зробили. Дивіться, не я, не копи заганяються за мною, шукають мене, коли я від них скрився, а я їх должен шукати, це, якщо чесно, глупость. І всегда я їх должен шукати, це капець. Особливо, там, не знаю, да, третій статус, четвертий статус, то мене вже сам знаходить. О, блін. Капець. Тікайте, що ти, блін? Що? Тікайте, ви що? Нуби. Що за нуби? Капець. Що ви такі нуби? Да, ти в мене прям на хвості. Ну прям такі, ну прям такі на хвості. Ладно, почекаємо цього дурака. Ем, да, почекаємо цього ідіота. Да, все. Ем, що ти мене там, блін, в задницю б'єш? Такий крутий, чи що ти там придумав, чувачок? Ем, давайте знімемо. Давайте десь тринадцять минут рівно знімемо, бо це вже дев'ять минут. Ем, да, вот так вот.
Угу. Хорошо, отлично, блин. А ну стоять, стоять, стоять. Почекай, почекай, давай, давай, давай. А, давай, блин. Ем, якщо ви думаєте, що я не поїхав до того пончика, бо в мене, як я казав, в мене комп слабий, то якщо якісь такі, блін, різкі, такі гучні, такі заваль, зава, за, заваля такі, то у мене комп зразу викидає з ігри, отак. Ой, блін, капець. Ю... Почекаю, почекаю. Ти вообще якийсь нуб. Я вже хочу другий статус. Бистріше, бистріше, я голодний. Тож здохни ти вже наконец-то. О боже, тільки перший статус, що це ерунда? Ем, тільки оцей, оцей кружочок так повільно йде. О боже мій. Все, нарешті. Все, де? Вот, хорошо. По... Блін, я думав, ти вийдеш. Тікай, тікай, подурачився. Ля-ля-ля-ля. Блін, мене е, голова закрутилась. Тікай, тріскач. Тексіль. Тексіль. Ну, отлично. Назад. Хорошо. одинадцять минут. Давайте снимем до тринадцяти, як я казав. Десь дванадцять минут п'ятдесят вісім десь так. Це вже, о, блін. Це вже скоро буде, треба змиватися від вас, копи, бо мене, ну, понімаєте, треба ще тебе вбити, чувачок. Бо я ж все-таки люблю, щоб все було окончено. Давай, шкарабонька, быстріше їдь. Давай, що ж ти тормозиш? То здохнути вже наконец-то. Е, ладно, час вже змиватися. Хватить балуватись. А змиватися час. Е, та іскайте скільки ви хочете. Мені якось байдуже. Мені все равно. Главное, що я скрився. Так, все. Ем, давайте такое. Все, все, все. Сьогодні ми такого нічого не зробили в цій грі. Ні, гонку ми вже не вспіємо пройти. Да. Да, не вспіємо. Ну, що ж, давайте вже, може, зайдемо в меню.
Так вот, так вот, так вот. Всем спасибо за просмотр. С вами был artem naruto. И кладіть лайки. Сподобалось відео, кладіть лайки, е, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі обов'язково. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока-пока.